Угу. Ну ховайся, ховайся. Дивіться, який великий білий гриб. Всім доброго ранку. Сьогодні раненько встав, зараз 6 година і приїхав вже до лісу. Приїхав сьогодні в дубовий ліс, буду шукати білі гриби, а також всі гриби, які попадуться мені по дорозі, я теж буду їм радий. Ліс тут дуже великий, є куди походити, тому не гаючи часу будемо йти в похід. Що цікаве трапиться по дорозі, я все обов'язково зніму і бажаю вам приємного перегляду. Так, ось поки записував, помітив таку гарну першу сироїжку, дивіться. Ух ти, така міцна. Нічого собі оце. Це вона чітка. Дивіться, чистенька, гарненька сироїжка яка перша. А в лісі сьогодні зранку тиша, вітру ще немає. Сонечко встає, птахи співають. Взагалі нереально класно. Ось є ще одна сироїжка, але ця вже така вже старкувата трошки, то я її не буду брати. Але знайшли. Ось на цьому місці видно, багато хто позбирав сироїжки, але мої мене чекали. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой, та ти що, яка гарна сироїжка. Вона чітка. Ще чистий гриб. Жодних зіпсувань не видно на ньому. І ось поряд ще одна така сама маленька, гарненька. Дивіться, які. Вообще супер. Хороші знахідки відкривають цей день.
Такі вони тут теж великі, гарні сироїжки. Ще небагато, це тільки перші, мабуть, але все рівно є. Це нове для мене місце. Я тільки другий раз тут. Перший раз приїжджав, просто оглядав. І на другий раз вже з грибочками. Така дивна штука, наче зефір якийсь. Гриб такий, дивіться. Він дуже вологий. Цікаво, перший раз таке бачу. Зефір. Гриб зефір.
Ось знову знайшов дуже-дуже багато звіробія. І тут прям багато. Ось там росте, тут росте. Ось ще кущ. Можна гарно назбирати. Супер. Така вирубка тут була, але вже посаджені нові сосни. Проростають такі ось маленькі, бачите. Молодці, що вони садять зразу нові дерева. Дуже добре будуть рости нові деревця. То тут ось яка рослина теж прикольна. Бачите, скільки всього можна зустріти. Просто переходячи з лісу в ліс. Це я переходжу з дубового лісу, йду в березовий. І ось на цій місцині скільки краси росте. Ось погляньте ще що. Такі теж квіти цікаві. Приємний запах. Дуже приємний запах. Ага, павучок. Диви, який стрьомний. Такий жовтий. Паук оса може чи що. О, треба буде розібратися. Ось такий павучисько. Угу. Ну ховайся, ховайся. Пройшло буквально півгодини. Почав дуть вже вітер.
Змінив локацію, переїхав в інший ліс. І тут теж картина хороша. Дивіться, прямо в траві скільки сироїжок. Ось ідемо далі, там ще покажу зараз. Ось тут. Ось тут маленькі, свіженькі. Ну, там щось вже більше червивих тут. Ще хороша. Ось дивіться, яка красива. Чітко.
Так, це хто у нас такий? Моховичок. Вже, на жаль, зіпсований.
Багато зіпсованих сироїжок. Та й, в принципі, і молоденькі наростають. Нема на що скаржитися. Грибочки є. І старенькі, і молоденькі. Все рівно цікаво ходити в цьому лісі. Білого так і немає ще. А сироїжок повно. Куди не піди, і скрізь є сироїжки. Ось яка красива. Нічого собі. Гарненька. Ну і далі є. Та вже буде не така. Дивіться, яка маленька ось нічого собі. Помітив. Гарне містечко тут. Сироїжкове. Дивіться, який білий моховик. Тут сироїжка ось вже доїдають її. Ще один моховичок. Наче оця сироїжка ще хороша. Ні, не червива.
Мала, а вже червива така. Моховичок, мабуть. Але чому він такий? Ніжка така червона. Красивий гриб.
Ось під одним деревом так рядочок ростуть від більшої до меншої. Ось цю заберемо. Ні, вже зіпсована. Ось ця буде чітка. Ця маленька ще гарна. О, ви тільки погляньте на це чудище. Дивіться, який великий білий гриб. Капець, це ж він вже, мабуть, зіпсований. Ну, все рівно будемо витягувати, зараз дивіться. О! Ось такі вони тут бувають, ростуть, бачите? Ось, блін. <laughs> Зміюки ці повискакували. Да, повністю переточений. Але ви гляньте, який великий білий гриб. Може, тут буде ще сезон грибів білих. На жаль, знайшов одного в кінці, і той зіпсований. Ось такі величезні мухомори величезні такі ось. Ось такий. Чик. Там ще один стоїть. Проходив сьогодні десь 3 години. Що сказати, грибочки є, але в основному тільки самі сироїжки. І пару муховиків бачу. Ну і мухомори само по собі теж є. Але сироїжка — це теж гарний гриб. Мені він останнім часом подобається. Набрав хорошу кількість сьогодні. Приїду додому, посмажу, а також, мабуть, суп зварю. Ну, коротше, є грибочки. Замовив одну класну ємкість для грибів, тому на наступний раз вже буду з нею ходити. І гриби будуть краще зберігатися в ній. Ось такий вийшов сьогодні результат. Кому сподобалося відео, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте мій канал підпискою, коментом. І всім до зустрічі, бувайте!